Так, народ. Один чоловік, підписник на Ютубі, просив мене, щоб я йому розказав про свій наждак, чого саме його я купив і ще всякі нюанси. А саме що його купив, я вам поясню. Класичні наждаки великі напольні, вони зразу, в них є електродвигун і на ньому причіплені круги. І коли згорає оцей самий електродвигун, то відповідно вам залишається або здати на металолом той наждак, або перемотувати. Ну, багато проблем з цим є. Ще ж як часто вони двохшвидкісні бувають, і люди туплять, і не так їх підключать, і вони там вигорають. Тут все просто з цим наждаком. Тут є вал, вон два корпуса з підшипниками, елементарно міняється, легесенько все. Шків на два ремня, теж проблем з ним нема. Два каменя на триста п'ятдесят міліметрів. Отакі, ну, у мене зараз стоять на двісті п'ятдесят. Такі камінчики стоять. От, чому добре, при пересилці вам роз'єднають на дві частини. Прекрасно грузити, все. І єдине, що мені тут не подобається, це отут двигуна запхати. Двигун отут, конечно, хлопчики. У мене тут на два кіловати двигун. І от мені прийшлося барно підпилювати. Ну, оце в чугунному корпусі ці схімки, двигуни, з ними трохи є гемору. А так то це ідеальна конструкція, бо коли в тебе двигун е, здох, ти можеш покласти любий другий. Я купляв взагалі без двигуна. Так дешевше пересилка вийшла мені новою поштою. Тут поставив кнопку, магнітопускач, два підручника, каміння, стекла, все як має бути. Важкий, гарно стоїть на підлозі, но радянська відливка, хлопці, це щось, блядь. Я вам скажу. Ужасно вони тоді відливали, але це на роботоздатність верстата не впливає. Отака бірка попала мені з ним. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Така бірочка. Я її лишив спеціально. Не знаю, що вона там позначає, але хай буде.
Прекрасна конструкція. В кого невелика майстерня, гараж, рекомендую. Не зупиняється в роботі, двигун потужний. Можна чуть менший ставити, можна на півтора кіловата. Але я мав на два, то й поставив.